Вітаю, друзі! З вами міжнародний гросмейстер Юрій Шкуро. І ось ця партія, про яку йде мова. Звичайно, це серйозна сенсація і не в плані результату, а в плані того, як може гросмейстер, колишній чемпіон ес ер ес ер у складі збірної ес ер ес ер, чемпіон командних турнірів, ну, найвищого рівня, у складі збірної України теж досяг великих успіхів Олександр Белявський, і найвищий його, найвищий його рейтинг був дві тисячі сімсот, тобто це дуже-дуже був сильний шахіст, але вік, вік бере своє, і сімдесят один рік, звичайно, може статися майже що завгодно. Але все ж таки ми переходимо до важливого висновка. Я відразу дуже здивувався, коли кілька років тому на посаду тренера української збірної запросили, так, цю величну постать, але людину в такому віці. Ну, вона фізично не зможе впоратися. Я вже казав, що, на мою думку, це злочин еф ше у, міністерства, та й того, хто прийняв таке запрошення проти українських шахів. Запросити тренера в такому віці до однієї з найсильніших збірних світу – це неповага до українських шахів, на мою думку. Давайте подивимось партію. Друзі, я не граю каталонський початок ані за білих, ані за чорних. Але чому я при цьому знаю тут? Ну, виходить, що знаю більше, аніж пан Білявський, який грав все життя де чотири. Ну, чим тут ми здивуємо? Каталонський початок. У мене були друзі дитинства, які дійшли там до рівня потужних міжнародних майстрів, зі мною грали у фіналах чемпіонатів України. Вони грали такі теж схеми. За білих дуже успішно. Але я ж не грав ніколи за чорних такі пасивні схеми, тому, в принципі, цей дебют детально не вивчав. Але так як займаюся тренерською діяльністю багато років, звичайно, щось аналізую і не з своїх, не з свого дебютного репертуару, і тому певні знання є. А шість і кінь це шість – це доволі цікавий план у моєму стилі. Ми бачимо, що е- Карвацький Олексій, якому все ж таки нарешті присвоїли майстра, він ще роки три тому кричав, якось зайшов до мене на стрім і кричав, що він наймолодший майстер в Україні. Після цього ще три роки він був кандидатом у майстри спорту, якого били першорозрядники регулярно. Але все ж таки ми бачимо, майстра Фіде йому присвоїли, багато там балачок, що йому там кожній партії купляють. Я цього не знаю, я не слідкую за грою цього шахіста. Після того, як він зайшов на стрім, сказав таку неправду, то мені було не цікаво. До речі, пан Карякін, який був, так, це мова про зрадника, але який у Тоді був у складі Української шахової федерації. Він у дванадцять, здається, з чимось років гросмейстра йому присвоїли. А майстрів, звичайно, були в Україні набагато молодші, ніж у п'ятнадцять років. І я, ніж у дванадцять навіть. Так, рокіровка кінь це шість. Мені цей план подобається. Е три, тура бе вісім. Кінь де два. Ну, що по цьому ходу можу сказати? Це одне з найголовних теоретичних продовжень. І тут білі, якщо хочуть мати перевагу, то повинні, ну, бити на це шість. Мені такі плани в цілому, особливо для бліца і для для швидких шахів, здаються невірними. Але це для бліцу та швидких шахів. Тому що послаблюється король, і позиція стає дуже небезпечною. Зі мною так грав, грав, у мене з ним рахунок чотири чи п'ять нуль, і там всі партії мініатюри. Це е- колишній член, екс-гравець збірної Франції Ромей. Я з ним всі партії грав чорними і всі партії мініатюри, одна коротша за іншу. Але це все було в бліц. І він, ну, в подібних позиціях, я вже сказав, я не граю за чорних на де чотири, де п'ять, але в подібних позиціях він теж мені віддавав слона за цих начебто слабких пішаків. Я, в принципі, ну, е, такі б лінії точно б не грав, ну, в даному випадку за білих, якби не мав, ну, суперсерйозних тут теоретичних знань. Тому що слабкі пішаки – це, звичайно, проблема, але ініціатива та динаміка – це важливіше за всі ці статичні правила. Навіть в класичні шахи. А якщо ви граєте в бліц і в буліт, і в рапід, ну, рапід, ще більше в бліц і ще більше в буліт, то вам взагалі такі проблемки, як там строєні пішаки або здвоєні пішаки, це для вас взагалі не проблема. Для вас головне атака і ініціатива. І про це я пишу в своїх книжках. Про це я детально вірну філософію розкладаю по полицям у своїй книжці курсі «Підручник з блискавичної гри», яку ви можете замовити в магазині нашої школи «Шахи вчимо перемагати», де є кінь джі чотири, кінь сі чотири, слон е шість, ферзь е два. Друзі, дванадцятий хід. дванадцятий хід і білі помиляються. Як це так? На дванадцятому ході гросмейстер, який все життя грає де чотири, робить таку серйозну помилку. Я не засуджую в цілому помилки такі. Помилятися може кожен. Але для мене це дивно. Мабуть, у такому віці дійсно важко Ну, якщо ця гра була все ж таки чесна, я сподіваюся на це, важко грати ось навіть в те, що ти вмієш грати. Тому що перша помилка, після чого вже ініціатива ще більш серйозно переходить до чорних. Ну, гра чорних у цій партії така елементарна, зрозуміла, і пан Олексій дуже впевнено все робить. Він грає аш п'ять, оце в моєму стилі. В багатьох дебютах в мене є такі ходи. Тура де один, ще одна помилка. Наскільки я пам'ятаю, тут чи бе три, чи кінь Б на де два потрібно ходити в цій позиції. А тура де один помилка, і вже в чорних не лише психологічна перевага, не лише ініціатива, а ще й перевага за компом. Тобто тепер і комп вже каже, а я за білих таке грати не хочу. Друзі, завжди намагайтеся грати активно. Не слухайте тих тренерів, які вам будуть розповідати, що головне це здвоєні пішаки чи ще інша дурь. Активність, ініціатива найголовніше. Саме цьому вчить наша школа «Шахи вчимо перемагати». Саме цьому вчу я в своїх книжках, курсах, а також ми це відпрацьовуємо у найкращому у світі шахового абонементу, до якого ви можете долучитися за вигідною ціною. Зустрічі з гросмейстром, аналіз ваших партій, аналіз креативних новинок і багато чого цікавого, про що ви не дізнаєтесь ніде в інших джерелах. аш три, аш чотири. Ну, це все зрозуміло. В бліц це взагалі робиться без роздумів. Ну, в класичні шахи, мабуть, це все було проаналізовано Олексія. Нічого тут, в принципі, дуже складного немає. Аж же, аж же і хід, який ще погіршив ситуацію білих. еф три. Чорні грають тура аш два, звичайно. І останній хід, після якого вже партія не продовжилася. Ферзь де три зіграв. Зігралась колишня зірка світових шахів. І, на жаль, цей хід програє відразу. Після ферзь е один ще можна було вести боротьбу. Ідея ходу ферзь е один з'їсти все ж таки цього неприємного пішака та віджинати від цього туру. Але на ферзь е один там тура еф два ще треба рахувати, друзі. Але після ферзь де три, слон де п'ять, партія просто закінчилася. Чи може таке зіванути людина, як біль? Зіванути може. Але мене все ж таки цікавить питання підготовки. Як можна так погано бути підготовленим? А я ще раз наголошую, що тренер збірної повинен бути дуже-дуже ерудованою людиною. І не лише мати якісь колишні успіхи, а мати живий мозок і бути дуже ерудованою людиною. Тепер, на оцей момент, колишні е, успіхи не рахуються. І, звичайно, ну, ось так програти в сімнадцять ходів – це жахіття. Після слон де п'ять все, партія програна. Там на е чотири буде слон це п'ять шах. І на слон е три буде слон це чотири, і на ферзь це чотири слон е три, же два і так далі. Проходить просто ферзь. Ось і все. Тому білі здались.
Друзі, що думаєте по цій партії ви? Що думаєте стосовно філософії, яку я раджу? І що робите ви для того, щоб грати сильніше і щоб не програвати партії так, як програла колишня легенда, як мінімум українських, а я думаю, і світових шахів? Напишіть, будь ласка, у коментарях.